Всім привіт! Як то кажуть, скільки живи, стільки учись. Напевно, по цій темі вже зняли чимало відео, яких я передивився, мабуть, з двох десятків. Однак у мене після перегляду кожного з них залишались або виникали нові запитання. Тема, як виявилось, цікава і неоднозначна. Сьогодні поговоримо про першопластик, його різновиди та імітації, чому він такий коштовний або нецінний, чому такий бажаний у відповідній споживчій ніші та як серед цього різноманіття знайти саме коштовну річ, яка потенційно може принести вам неабиякий профіт. Це відео я не планував як проєкт, це результат моїх особистих досліджень. Я все це хотів з'ясувати для себе, а коли щось дозрозумів, вирішив поділитися цією інформацією з вами. Тож сьогодні ви дізнаєтесь про таємницю фатурану, антикварного першопластику, з мисбаха, субхи і комболої, про винахідника бакеліту, якого і називають батьком пластику, про те, як поцупили технологію та створили карболіт, про каталін, бакеліт за ліцензією та про імітацію в спробах відтворити втрачену технологію. А ще сьогодні ви дізнаєтесь, яке відношення мають радянські більярдні кулі до того ж бакеліту і чому вони також мають цінність у відповідної цільової аудиторії. Погнали, буде цікаво! Почнемо з фатурану. Це матеріал, що використовується для виготовлення намистин, особливо у виробах таких як мисбаха, субхи і комболої. Все це назви релігійних чоток на Близькому Сході. Він відомий своєю здатністю окислюватися до темно-червоного кольору, який називають вишневим бурштином. За однією з легенд, faturan винайшли на Близькому Сході в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, змішавши натуральну бурштинову стружку та інші матеріали. За іншою легендою, походження фатурану сягає кінця дев'ятнадцятого століття, коли його вперше розробили в Османській імперії. Однак ці ствердження викликають безліч розбіжностей та не мають жодної доказової бази. Співробітники музею комболої, так, таки існує, в грецькому місті Навпліон стверджують, що саме хімік з Кувейту Есамаїл Алмаїл Фатуран створив намистини з бурштинового наповнення та інших натуральних смол, а зовсім не із синтетичних, які стали масово виробляти набагато пізніше. У Національному історичному музеї в Афінах представлена комболої з фатурану, який датується тисяча вісімсот двадцять першим роком. Фатуранове намисто тих часів вважається таким, у виробництві якого не використовувалось ніяких синтетичних хімічних сполук, окрім натуральних інгредієнтів. Сьогодні це рідкісна рідкість, що може коштувати прямо непристойних коштів. А використовують їх для створення субха, мисбаха та збіг молитовних чоток, що застосовуються в ісламі. Вони використовуються в мусульманському середовищі практично повсюди для полегшення рахунку при скоєнні зикра.
звеличення Аллаха та додаткових молитв до намазу. На початку двадцятого століття фатуран став офіційним брендом німецької компанії Traun енд Son, яка вела масове виробництво вже синтетичної термореактивної фенолформальдегідної смоли у формі стрижня для подальшого виготовлення намистин. Намистини з фатурану були переважно червоних і жовтих відтінків. Вважається, що останні справжні намистини з фатурану німецького виробництва були зроблені в тисяча дев'ятсот сорокових роках, тоді як їх виробництво було перервано Другою світовою війною, оскільки виник брак вихідного матеріалу. Справжній фатуран, який часто плутають із бурштином, завжди користується великим попитом у колекціонерів молитовних намист, ісламських чоток та комболої. Справжні намиста з фатурану довоєнних часів, які повністю збереглися та виготовлені з одного матеріалу, стають музейними експонатами або продаються за дуже великими цінами на аукціонах. У чому ж унікальність фатурану? У речовині фатуран яскраво виражена якість властива фенолам окислення. Більшість фенолів згодом окислюються і темніють під впливом світла. Однак фатуран має унікальну особливість, він завжди окислюється до темно-червоного кольору, незалежно від свого первісного відтінку. Хоча кажуть, що справжній фатуран під вишневим нальотом завжди жовтого кольору. Саме через темно-червоний колір на Близькому Сході цю речовину стали називати вишневим бурштином. Якщо видалити верхній шар, що окислився, під ним можна побачити справжній колір цієї смоли. Ця унікальна властивість і є ціннісним важелем. Її не прогнозували початково, але з плином часу, причому доволі довгого, це десятиліття, жовте чи бурштинове намисто ставало вишневим. Причому це напряму залежало від інтенсивності його використання, тобто контакту зі світлом і контакту безпосередньо зі шкірою людини. Вважається, що саме ці два чинники впливають на швидкість перетворення молодого фатурану в антикварний, тобто окислений. І це ніяк не підробиш. Процес природній і дуже повільний. Тож, якщо ви тримаєте в руках темно-вишневе намисто з фатурану, то це вже показник його вінтажності. Фатуран має деякі різновиди. Якщо говорити про особливо цінні намистини, то найвідоміший з них має назву дамар. У розводах виробів з цієї смоли можна побачити суміш різних видів фатурану, наприклад, прозорого фатурану з темним. У більшості так званих османських молитовних намист з фатурану відображається різнокольорова спіраль.
Такий дамар ще називають котяче око. Матеріали, що входять до складу фатуранових намист, визначають їх цінність, а найдорожчими вважаються вироби з додаванням золота, золотого пилу або золотої фольги. Це золотий фатуран. Ще є золотий фатуран потік лави. Він дуже рідкісний, а суміш, на створення якої потрібні чималі зусилля та засоби, передбачає вливання розплавленого золота у фатуран, завдяки чому з'являється ефект текучої лави. Але це все екзотика, ми ж з вами говоримо про реальні і цілком доступні варіації фатурану. Цінність має не тільки зовнішній вигляд, а й форма намистин та їх розмір. Найдорожчими є намистини бочковидної продовгуватої форми, і чим більшого розміру, тим коштовнішим буде намисто. Крім того, є нюанси технології давнього виробництва, а саме конусоподібність отворів. Тобто на намистині вхідний та вихідний отвори повинні бути різного розміру, причому дуже часто вихідний отвір, менший за діаметром, може бути не дуже рівним, тобто його краї будуть ніби трошки покришеними. Дещо відомо про технологію виробництва фатурану саме часів його масового виробництва. Воно починалося із змішування каучуку, сірки та інших добавок. Потім ця суміш піддавалася впливу високої температури та тиску, що називається вулканізацією. Цей процес хімічно перетворює каучук, в результаті чого утворюється міцний та пластичний матеріал. Після вулканізації фатурану надавали форму циліндричних стрижнів, які згодом розрізали на окремі намистини. Фатуран має кілька властивостей, які роблять його ідеальним для виготовлення намистин. Він демонструє виняткову міцність, що дозволяє намистинам витримувати тривале використання, не втрачаючи своєї форми. Матеріал також стійкий до стирання та вицвітання, що забезпечує довговічність готових намистин. Крім того, унікальна напівпрозорість фатурану дозволяє світлу проходити крізь намистини, створюючи чарівний візуальний ефект. Хоча історичне значення фатурану полягає головним чином у його використанні для виготовлення молитовних намистин, його застосування з часом розширилося. Сьогодні намистини фатурану популярні не лише серед релігійних громад, а й серед колекціонерів та любителів ювелірних виробів у всьому світі. Це обумовлено насамперед практично втраченою на сьогодні технологією виробництва та відповідною обмеженістю наявних пропозицій, адже всі вироби на сьогодні мають унікальність та рідкість від вінтажності до антикварності. Виробництво фатурану з часом зіткнулося з труднощами, насамперед пов'язаними з постачанням екологічно чистої сировини для його виробництва, тож стали докладатися зусилля для дослідження альтернативних матеріалів та методів виробництва, які зменшують екологічний вплив виробництва фатурану, зберігаючи при цьому його унікальні властивості. Стало питання синтетичної альтернативи фатурану. І тоді з'явився бакеліт.
Бакеліт, поліоксибензил метиленгліколь ангідрид, так він називається в хімії. Перша штучна пластмаса, створена американцем бельгійського походження Лео Бакеландом у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Бакеліт – твердий, міцний і теплоізоляційний матеріал, що утворюється у результаті реакції фенолу з формальдегідом, що створює смолу, яка твердіє після тривалого нагрівання. Вироби з бакеліту одержують у результаті формування, одночасного нагрівання і видавлювання у форму. Лео Бакеланд народився чотирнадцятого листопада тисяча вісімсот шістдесят третього року у Генті. Молодий Бакеланд був настільки перспективним студентом, що міська влада Гента нагородила його стипендією для навчання в Гентському університеті, до якого Лео вступив, коли йому було сімнадцять років. А уже в двадцять один рік він здобув докторський ступінь, закінчивши університет з відзнакою. В університеті Бакеланд вивчав природні науки і спеціалізувався на хімії. Його підлітковий інтерес до фотографії був однією з головних причин зацікавленості у вивченні цієї науки. Описується дуже цікавий факт з його студентського життя. У деяких ранніх експериментах з фотографії молодому Бакеланду потрібен був нітрат срібла. У нього не було коштів, щоб купити реактив, але був годинник зі срібним браслетом, подарований батьком. Він розчинив браслет від годинника в азотній кислоті. Отриманий розчин також містив мідь, але молодий Бакеланд знайшов спосіб видалення міді з розчину, що стало його першим успішним хімічним експериментом. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, коли Лео виповнилося лише двадцять чотири роки, талановитого хіміка було призначено професором хімічних і фізичних наук Державної вищої школи натуральних наук в місті Брюгге. І вже через два роки після цього Бакеланд разом з молодою дружиною, донькою його професора в Генті, до речі, вирушив до Америки, де він планував виділити деякий час на продовження своїх досліджень, зокрема на предмет хімічних процесів у фотографії, де і залишився до кінця свого доволі довгого і видатного життя. Саме він винайшов у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, коли йому було лише тридцять, один з типів фотопаперу, який можна було проявляти при червоному світлі. Фотопапір отримав назву Velox та став настільки популярним згодом, що у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Eastman Kodak Company викупила права на його виробництво на дуже щедрих умовах, кажуть, що за один мільйон доларів на той час. Тож у віці тридцяти шести років Лео Бакеланд став цілком фінансово незалежним і сконцентрував свої таланти виключно на свою улюблену науку – хімію, зокрема електрохімію. Спочатку бакеліт створювався як заміна шелаку, натуральної смоли, яку на той час виготовляли з панцирів жуків і використовували в електроізоляції. Провівши реакцію поліконденсації фенолу і формальдегіду, Лео Бакеланд спочатку отримав термопластичну фенолоформальдегідну смолу. Цей полімер Лео Бакеланд назвав новолак. Проте успіху на ринку він не мав. Продовжуючи дослідження в області реакції між фенолом і формальдегідом, а також підбираючи різні наповнювання, наприклад, азбестовий порошок, Бакеланд отримав полімер, для якого не зміг знайти розчинника. Це навело його на думку, що такий практично нерозчинний і неелектропровідний полімер може виявитися дуже цінним. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році винахідник повідомив про отриманий ним матеріал, який він і назвав бакелітом. Цей матеріал був першим синтетичним реактопластом, пластиком, який не розм'якшувався при високих температурах. У тисяча дев'ятсот дев'ятому він отримав патент на свій матеріал. Його винахід став першою недорогою і негорючою пластмасою універсального застосування. Смола, що вироблялась, могла м'якнути при нагріванні, але при подальшому збільшенні температури ставала твердою і нерозчинною субстанцією, міцною, з високими електроізоляційними властивостями, стійкою до високих температур та дії хімікатів. Причому незворотньо. Температура обуглення, але не горіння, у винайденого ним бакеліту становила триста градусів за Цельсієм. Тому матеріал став затребуваним для застосування у різних галузях, переважно як заміна ебоніту, твердого каучуку, який, як ви пам'ятаєте, використовувався для виробництва фатурану, та бурштину в електротехнічній галузі, де умови експлуатації виходили за межі допустимих для цих матеріалів. Наприклад, для виготовлення кришки переривника-розподільника запалення автомобільних двигунів раніше використовувався ебоніт, який із зростанням температури експлуатації втрачав свої електроізоляційні властивості. Бакеліт успішно замінив цей матеріал. Як же виготовляли бакеліт? Бакеліт виготовлявся з фенолу та формальдегіду, які змішуються разом для утворення термореактивної смоли. Процес створення бакеліту включав хімічну реакцію, яка називається конденсаційною полімеризацією. Ця реакція відбувається, коли молекули фенолу та формальдегіду з'єднуються в присутності каталізатора, зазвичай кислоти. Потім суміш піддавалась впливу тепла та тиску у формі. Це призводило до зшивання молекул, утворюючи жорстку тривимірну структуру. Ось подивіться. Після охолодження та твердіння матеріал назавжди зберігає свою форму і не може бути розплавленим. Вже в наступному тисяча дев'ятсот десятому році Лео Бакеланд заснував компанію, яку назвав Bakelite Corporation, яка і розпочала масове виробництво виробів з бакеліту, де Бакеланд був президентом аж до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли відбулося її злиття з Union Carbide and Carbon Corporation. Виявивши, як правильно впливати формальдегідом на феноли, Бакеланд дав світу дуже важливий новий матеріал. Конденсація альдегідів з фенолами була не зовсім новою реакцією.
Така взаємодія була на той час відома уже двадцять років. Однак отримання бакеліту було результатом не лише конденсації формальдегідів з фенолами, у результаті якої отримувалась фенолформальдегідна смола. Лише під впливом спеціальних умов, розроблених в результаті тривалих досліджень, Бакеландом було отримано продукт бурштиново-жовтого кольору високоміцний бакеліт. Бакеліт був першим синтетичним пластиком, виготовленим із синтетичних компонентів, а не з натуральних речовин, таких як целюлоза чи каучук. Саме з цієї синтетичної смоли почали виготовляти і намиста, що стали спочатку конкурентом, а потім альтернативою виробам з фатурану. Які ж властивості бакеліту? Бакеліт відомий своєю чудовою термостійкістю, що робить його ідеальним для використання в електричних ізоляторах та компонентах. Він є добрим ізолятором електрики, що ще більше сприяло його використанню в електротехніці. Бакеліт – це дуже міцний матеріал, стійкий до хімічних речовин та подряпин. Бакеліту можна було легко надавати різні форми і легко додавати різні кольори до суміші, що зробило його популярним для виготовлення споживчих товарів, таких як радіоприймачі, телефони, ювелірні вироби та кухонне приладдя. Чи використовується бакеліт досі? Хоча бакеліт широко використовувався протягом більшої частини двадцятого століття, його використання значно скоротилося з появою нових пластмас з нібито покращеними властивостями чи то більш дешевою технологією виробництва. Однак бакеліт все ще має нішеве застосування сьогодні, особливо в тих галузях, де цінні його термостійкість та електроізоляційні властивості. Він також цінується колекціонерами за свою старовинну естетику у виробах та історичне значення. Лео Хендрік Бакеланд пішов з життя двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у віці вісімдесят одного року. Цю людину називають батьком пластику і, напевно, значущість його постаті в хімії можливо співставити хіба що з Ніколою Теслою у фізиці. При житті Лео Бакеланд казав: «Ви сьогодні говорите про мої численні відкриття, але ви не згадали моє найбільше відкриття. Відкриття, яке я зробив, коли був ще студентом. Цим найбільшим відкриттям стала жінка, яка сьогодні увечері тут з нами. Це моя дружина. Це щодо істинних цінностей». Тож фатуран і бакеліт – це не один і той самий полімер. Це полімери, схожі за своїми властивостями та зовнішнім виглядом, але різні за технологією виробництва і складниками. Однак з плином часу стало зрозумілим, що та сама унікальна властивість фатурану окислюватись до темно-вишневого кольору притаманна і бакеліту. Все завдяки вмісту фенолів. Саме тому намиста з цих двох матеріалів майже ототожнюються сьогодні, і розпізнати їх відмінність теоретично можливо лише в спеціалізованих лабораторіях з використанням дороговартісного обладнання, та і це не потрібно.
Тож, зважаючи на рідкість і обмеженість пропозицій виробів з фатурану та бакеліту, намиста або чотки з них пропонують навіть з подвійною назвою – faturan, бакеліт. Так, я наче все розповів вам про основних гравців серед матеріалів для виробництва коштовних намист, але є ще не менш цікаві, але вже не такі коштовні. Наприклад, ось каталін. Кажуть, що каталін був розроблений у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році одноіменною компанією, яка купила патенти на виготовлення бакеліту. Каталін – це різновид фенольної смоли, який також став важливим матеріалом у виробництві молитовних намистин. Він також з часом окислюється, набуваючи більш темних відтінків, але не вишневих. Буває різних кольорів, навіть з ефектом мармуру. Каталін здобув популярність на початку двадцятого століття як заміна традиційним природним матеріалам, що використовуються у виробництві намистин. Розроблений у Сполучених Штатах Америки, він швидко став відомим завдяки своїм яскравим кольорам та універсальності. Спочатку використовувався у різних споживчих товарах, але згодом знайшов своє застосування у створенні вишуканих молитовних намистин. Каталін отримали з комбінації фенолу та формальдегіду з додаванням різних пігментів для забарвлення. За допомогою процесу, який називається полімеризацією, рідка суміш застигає у тверду смолу. Потім цю смолу формували у кульки, які проходили подальше полірування та оздоблення для досягнення гладкого та глянцевого вигляду. Отже, каталін – матеріал дуже схожий з бакелітом як за способом синтезування, так і за фізичними властивостями. Каталін був популярний у тридцяті-п'ятдесяті роки минулого століття і використовувався для виготовлення біжутерії, предметів, що використовуються в побуті, таких як попільнички, ручки столових приладів та інше. Як і бакеліт, каталін з часом окислюється і набуває темніших відтінків. Каталін може похвалитися кількома чудовими властивостями, які роблять його ідеальним матеріалом для виробництва молитовних намистин. Він демонструє чудову міцність і довговічність, що гарантує, що намистини можуть витримувати регулярне використання, не втрачаючи своєї форми чи блиску. Матеріал також стійкий до нагрівання та ударів, що ще більше підвищує його довговічність. Крім того, широкий спектр яскравих кольорів і напівпрозорості каталіну дозволяє створювати візуально приголомшливі та унікальні молитовні намистини. Проблема каталіну, на мій погляд, це складність його ідентифікувати і відокремити від множинних імітацій або невдалих експериментів з відродження виробництва бакеліту, котрих було напрочуд багато в минулі часи та є сьогодні. Також мають місце деякі сумніви щодо його теплової стійкості. Так, він практично не горить, але плавиться. Все це знижує його цінність у виробників молитовних чоток та ставить його на третє місце в рейтингу коштовного намиста. Перейдемо до ще одного похідного полімеру, так би мовити, спадкоємця бакеліту. І це карболіт.
Карболіт – аналог бакеліта, який нібито винайшли хіміки Петрова, Лісєва та Тарасова, розробили технологію і в подальшому промислово виробляли в ес ер ес ер з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Назву карболіт отримав від карболової кислоти, іншої назви фенолу. Як тоді позиціонувалося, бакеліт – це конкретний тип фенолоформальдегідної смоли, розроблений Лео Бакеландом. А карболіт – ширше поняття, що охоплює різні фенолоформальдегідні матеріали, включаючи бакеліт. Карболіт – це загальна назва групи синтетичних полімерів, отриманих з фенолоформальдегідних смол. В основному він використовується для виробництва виробів методом лиття під тиском, а також для виготовлення деталей конструкційного призначення у машинобудуванні, електротехніці та будівництві. Карболіт – електроізоляційний матеріал, і ця властивість стала його основним призначенням. Від початку він був жовтого кольору, хоча потім часто фарбувався в чорний колір. Карболіт – це термореактивний пластик, тобто матеріал, що твердне при нагріванні і не може бути переплавлений або перероблений. Ця властивість притаманна і всім попереднім описаним мною полімерам. Зазвичай складається з фенолоформальдегідної смоли, армованої бавовняною тканиною з додаванням графіту і дисульфіду молібдену для підвищення зносостійкості. Карболіт має високу механічну міцність, корозійну стійкість і відмінні електроізоляційні властивості. В даний час карболіт не так широко використовується, як у минулому, але все ще застосовується в тих сферах, де потрібна висока термостійкість і надійність, наприклад, для виготовлення деяких деталей електроустаткування. Карболіт не масово виробляється й досі, але його формулу було змінено. До того ж, виробництво товарної продукції профільного підприємства А Т «Карболіт», так-так, воно так і називалось, на початку дві тисячі тринадцятого року було повністю припинено. Проте вироби, зокрема біжутерії з карболіту, які також вироблялися в минулому, особливою популярністю не користуються. Тож намистини з карболіту зазвичай не є жаданою знахідкою майстрів з виробництва молитовних чоток, хоча виключення, звісно, бувають. Ну і наостанок розкажу вам про ще один цікавий матеріал, який називається неолейкерит. Мабуть, кожен з вас бачив більярдні кулі радянського виробництва. Матеріал, з якого вони зроблені, неолейкерит, який має натуральний колір від білого до слабко-жовтого чи біло-жовтого під слонову кістку. Але, до речі, може бути пофарбований в будь-який колір. Він має гарну механічну міцність, зокрема до динамічних напружень, високу пружність, тому його і використовували для виготовлення більярдних куль.
та для виробів, імітуючих слонову кістку. Такі кулі вироблялись в Радянському Союзі аж до його розпаду. І так, їх також сьогодні використовують як матеріал для виробництва чоток, імітуючи слонову кістку. Неолейкерит – синтетична смола, яку отримують методом конденсації фенола з формальдегідом. Тобто технологія, як бачите, та сама, що й у бакеліта, каталіна та карболіта. Однак він не стійкий до дії луг та окислювачів, проте стійкий до водних розчинів кислот. Наявність в неолейкериті дисперсної води знижує його електричні властивості, теплостійкість, хімічну стійкість та є причиною короблення та деформації. Ну і підсумовуючи всю цю мою лекцію, треба зробити висновок, що всі описані мною полімери в хімії мають одну загальну назву – литі резити. А ось і визначення. Литі резити – це затверділі фенольно-формальдегідні смоли. До них відносять, увага, бакеліт, карболіт, неолейкерит. Всі вони брати чи сестри, так би мовити. Мають схожі властивості, термостійкість, відносну негорючість, мають властивості щодо гарної обробки на токарних станках, зокрема, спроможність самозмащуватися завдяки вмісту води та гліцерину. Всі вони завдяки вмісту фенолів з часом окислюються під впливом світла, щоправда, інтенсивність цього окислення залежить від відсоткового вмісту фенолів безпосередньо. Ось я вам покажу, що навіть неолейкеритові кулі також окислюються з часом. Дивіться, навіть до вишневого кольору. Тож, якщо маєте щось схоже на те, про що я вам сьогодні розказав, пишіть мені в Telegram на адресу, що написана в описі під цим відео. Я скуповую вінтажні намиста з бакеліту, фатурану, каталіну і карболіту. Головні умови – вінтажність, тобто не сучасна біжутерія, розмір та форма намистин, їх колір і малюнок на просвіт. Ось дивіться, це бакелітове намисто. Воно вже стало окислюватись, хоча спочатку воно було жовтого кольору, більше було схоже на бурштин. Зараз вже деякі намистини зовсім темні, ще не вишневі, що дозволяє мені зробити висновок про те, що цей бакеліт не такий старий, як би хотілося, але це бакеліт, який з часом, думаю, теж стане вишневим. Такий бакеліт теж цікавий мені, як я вам уже казав, від кольору, форми намистин, їх розміру буде залежати і ціна, за якою я у вас його можу викупити.
Ось каталін. Бачите, він жовтого кольору, він не окислюється практично. Має отакий от вигляд. Якщо є у вас щось схоже, намиста з такого каталіну будуть коштувати не так дорого, як з класичного бакеліту. Але все ж таки мають своє застосування. А ще оцей от звук. Чуєте? Він не такий, як у звичайного пластику. Він інший. Так само у бакеліта. Бачите, він такий. А на цьому у мене все. Маю надію, що вам було цікаво і корисно. Пока-пока.